Ще трошки. Ой-ой, цілу літру. Це все. Літр. Зараз ми муки всипемо. У нас є муки. Ще.
Ух, як прикольно воно ся розсипає, як набирати по-людськи. Подивися.
То ми розчину робимо.
Що що ми робимо?
Розчину.
А не тісто.
Тісто, тісто робиться на дріжджах розчину. Зараз поставимо, і вона буде ще ще всип. Напевно, ще один стакан. То є четвертий, чотири стакани, три стакани буде чотири. Все, і навіть тепер кисне дві години. І туди ми будемо замішувати. Замішували будемо додавали більше. Добре, продовження буде.
Все.
Ну.
М. М?
Угу.